Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків пропущених матчів першого та третього турів Суперліги чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. У Радуна знову два з двох та непроста звитяга Антипу. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Рахунок у матчі між Радуном та Праймет було відкрито на другій хвилині. Владислав Ткаченко пройшов по лівому флангу, віддав у центр, де Віктор Підрушняк спочатку зупинив м'яч, а потім переграв воротаря один нуль. Всередині тайму Праймет зумів перевернути гру. Спочатку гравці запресингували свого суперника на його половині поля, і Володимир Березняков відправив м'яч під поперечину. А дві хвилини по тому Максим Зінчук свій сольний прохід завершив потужним результативним пострілом. І ось уже Праймет попереду два один.
Між командами на полі точилася жорстка боротьба, яка інколи навіть виходила за межі дозволеного. В принципі, й моментів вистачало. Праймет мав шанси подвоїти перевагу, але Радун на тридцять п'ятій хвилині зумів усе-таки поновити паритет. два два. Свою команду в гру повернув Владислав Ткаченко. Перемогу ж Праймет сам віддав супернику на передостанній хвилині. Абсолютно непотрібне порушення правил на воротарі, і Радун отримав право на десятиметровий, який впевнено реалізував Максим Сягровський. Праймет спробував за той невеличкий проміжок часу, що залишався до фінального свистка, вирвати бодай нічию, але не вийшло. Натомість команда пропустила вчетверте. Крапку в протистоянні поставив Віктор Підрушняк. чотири два – непроста перемога Радуна.
Футбольний клуб Agents намагався грати першим номером в матчі проти Антипа, що в принципі було прогнозовано. Зелено-білі стартовий натиск суперника витримали, а потім забили самі. Це Вадим Дудка класно розібрався в карному майданчику суперника. Стоячи спиною до воріт, гравець розвернувся та пробив з лету один нуль. Пройшло всього лише кілька хвилин, як Антип уже подвоїв власну перевагу. Це Віктор Свінцицький після розіграшу кутового завдав більярдного удару, і від стійочки м'яч опинився в сітці два нуль. Агенти змогли розмочити рахунок на чотирнадцятій хвилині. Арбітри вгледіли порушення правил у карному майданчику Антипу. Шестиметровий впевнено реалізував Артем Вербенко. один два. По перерві Антип продовжив грати по рахунку. Agents створювали, але інколи реалізація гравців чорно-білих залишала бажати кращого, і це м'яко кажучи. В свою ж чергу Антип забив утретє. М'яч у порожні ворота, коли суперник пішов грати п'ятого зі своєї половини, переправив Ярослав Філюк. три один. Агенти все одно просто так здаватися не збиралися, і за три хвилини до фінального свистка Дмитро Любименко класним ударом від поперечки повернув своїй команді надію. Але надія ця тривала недовго. В хлопців банально не вистачило часу, щоби вирвати нічию. три два перемога Антипу.
Олександр Мільохін, біля мене представник команди «Антип». Ну, перемогли сьогодні. Легкий матч на жилах, дуже багато емоцій. Я думаю, тут навіть без зайких запитань вас, і вас, вам є що сказати, є чим поділитися.
Да, дякую супернику за гру. Гарний суперник, приємна гра. Е, якщо б не втручання суддів, е, точніше одного судді, який просто преступник, э, так нельзя судить, поэтому, ну, если на него коллективно многие команды пишут жалобы, то имеет смысл вообще командам на этот турнир, к сожалению, не заявляться, либо повышение квалификации судьи, либо его убрать, поменять. Там, насколько я знаю, их там два брата акробата, хотя бы второго поставить, может, тот как-то, я не знаю, трошки с другой хромосомой родился. Поэтому, ну, сопернику спасибо, одному судье спасибо, второй преступник. Спасибо.
Все, дякую вам, щасливо.
Схоже, що Радуну не цікаво просто так вигравати матчі. Команді неодмінно треба створити собі спочатку проблеми, а потім уже героїчно їх вирішувати. Наступного дня команда грала проти «Мустанг Таксі», і вже на четвертій хвилині Радун вирішив зробити подарунок своєму супернику. Богдан Хора цим подарунком з радістю скористався. один нуль на користь «Мустанг Таксі». Пройшло зовсім небагато часу, як Ігор Хоменець з передачі Іллі Бондарчука подвоїв перевагу помаранчево-зелених.
На двадцять сьомій хвилині Радун розмочив рахунок. Команда скористалася обрізкою суперника і реалізувала свою більшість в атаці. Відзначився Віктор Підрушняк один два. Кілька хвилин по тому на табло вже горіли рівні цифри. Свої фінти та індивідуальні якості продемонстрував Владислав Ткаченко. Хоча там у суперника виникли підозри, що перед голом м'яч вийшов за межі поля, але арбітри після відеоперегляду криміналу там не побачили. два два. Мустанг кинувся вперед, підключив голкіпера до атаки і пропустив у порожні ворота. Радун уперед вивів Віктор Підрушняк три два. До завершення поєдинку Мустанг Таксі створив немало, але все одно в підсумку поступився. Крапку в матчі поставив Максим Сягровський чотири два. Отак от Радун протягом двох днів та двох поєдинків мінімум в одному матчі мав втрачати очки, але все одно переміг двічі та продовжив свій шлях до золотих медалей турніру.